Всім доброго ранку, дня, вечора, пані та панове. RTTK івент вже вийшов. Це перше промо в EA FC 25. І, звичайно, я відклав пакетики, щоб відкрити їх і щоб спіймати якісь перші special карточки, з першого, точніше, промо карточки в наш шлях до Мбаппе. Шкода, Мбаппе немає в цьому івенті, тому шансів спіймати Мбаппе нема, але нам треба підсилювати склад, тож ми обов'язково зараз залітаємо, ловимо RTTK карточки, підсилюємо наш складик, все буде в цьому відео. Вам я нагадую про те, що дуже важливо не забувати підписуватись на YouTube канал, ставити вподобайку під цим відосиком, коментарчик швиденький свій написали, я завжди буду радий прочитати, всім завжди відповідаю. І, звичайно, інші соцмережі, Twitch, Telegram канал, QR-коди на екрані, ви прекрасно знаєте, що робити, адже в Telegram-каналі ми постійно обираємо, які картки прокачувати в еволюціях, які СБЧ збирати в нашу рубрику «Шлях до Мбаппе», тож обов'язково підписуйтесь, приймайте участь, тим цікавіше буде всім нам спостерігати за тим, як ця рубрика розвивається. А, і та, до речі, в мене тут невеличкий переїзд, невеличкі перестановочки, тож я вибачаюсь, трошечки не самий кращий, напевно, задній вигляд, але тим не менше, маємо, що маємо, на жаль, такі умови і обставини наразі. Погнали до наших пакетиків і розпочинаємо ми з пік 1 з 2 80+. Ну так, чисто розминочно, я не думаю, що тут буде щось цікавеньке, але давайте подивимось. <laughs> 80 є, плюс нема, як завжди, в принципі, нічого нового, дуже дякую. Беремо Унершталя і йдемо до самих паків. Пакетиків, як ви бачите, назбиралось, ну, прям дуже-дуже багато, дуже-дуже багато, але в мене є щось відчуття, що їй могли відкрутити дроп під час першого промо, і я думаю, що так воно і є, судячи з того, що ми побачили в піку, але давайте подивимось золотий пак. Почнемо з них, знову ж таки, розминочні такі, слабенькі, простенькі, але тим не менше ті, які ми маємо відкрити на початку, щоб зрозуміти, що в нас тут взагалі по дропу зараз. Так, золоті пакетики закінчились. У нас залишилось ще два преміум голди, один просто з предметами і з гравцями, а один чисто з гравцями. Давайте почнемо з того, що я назвав перший преміум gold pack без волкауту. Ну, якщо б тут був ще й волкаут, я б взагалі супер здивувався. Так, це Траоре, я навіть не буду чекати, я прекрасно знаю, хто це такий. Premium Gold Players Pack. Без волкауту, в принципі, теж очевидно. Давайте хоча б 81-й, може, рейтинг. Ну, трошечки по зростанню, щоб іти. Може, якийсь Унай Сімон? Конечно. Хто це? Хто це? Альваро Валлес. Ну, як я і просив, 81-й рейтинг. Ой-ой-ой-ой, скільки ж тут шипаків? Скільки тут шипаків, ви собі просто не уявляєте. Я вам буду показувати найцікавіше. 75+, поїхали. 78. Окей. Ще 75 плюс одна штука.
Рейтинг. Рейтинг. Коатес. Ні, не Коатес. Хіменес, 80, який він? Другий, третій, другий, третій, третій, другий, другий, третій. Точно, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Він 83-й, добре. Непогано. Як для 75 непогано. Ну, реально. 75 на 2, давайте. Трошечки покраще, але Мадуеке хіба що під еволюцію, ну не більше. Так, 75 на 2, let's go. Давайте щось цікавеньке, давайте щось цікавеньке. Ой, це цей заробітчанин, та? Чи ні, ні, хто це? Стоп. А, я переплутав, я забув про Андерсона Таліско. 75 на 2. Це точно вже останній 75 на 2. Знову без волкауту. Нападник Аубамеянг я, напевно, скіпаю. Нема сенсу дивитись до кінця. Адже це П'єр Емерік Обамеянг, знову 82 рейтинг. Що ти будеш з цим робити? Я, блін, без поняття. 75 на 3. Ще один. Боже, та дайте хоча б якийсь 84 рейтинг. Ну я вже, блін, про walkout навіть не прошу.
Що? Знов?
Та що ви мені з тої, блін, Саудівську Аравію сипете гравців? Ну скільки можна? Ну йоли-пали. Фабіньо. 82-й. Скільки я цілий вже склад 82-го рейтингу назбирав. Ну реально, вже цілий склад можна. 11 гравців 82-го рейтингу. Я що, блін, рубрику нову завів, чи що, контора і спорт, прокидаємось. Давайте, ну давайте трошечки. 77 на 2. От в них же нормально завозило по рейтингу. Ви пам'ятаєте, в минулому, позаминулому відео. Якщо не пам'ятаєте, то обов'язково подивіться. Не забуваємо про це. Але, ну, блін, ну 77 на 2. Ну тут же ж нормально завозило. Ну давайте, ну конторка. Ну давайте, будемо друзями. Не будемо. Судячи за все, не будемо. Who is that? Who is that? Хто це? Бутел. 82 рейтинг. У нас сьогодні що, якісь обмеження? Максимальний рейтинг 82 чи що? Я не розумію. Ну, я реально не розумію, що це таке сьогодні трапилось. EA Sports. Вау, перше є! Є перша спешалочка! Є, я не знаю, хто це, мені пофіг, хто це, але є перша спешалочка. Є! Є! Стоп, хто це? Непогано, мені здається. Я не знаю, скільки вона коштує, абсолютно без поняття. Але, по-перше, це красивий walkout. По-друге, ми виконуємо нашу ціль і ловимо RTTK картку. По-третє, в принципі, з жіночої Барселони іспанка, лівий вінгер, вона може щось коштувати. Напевно, може. Напевно, ніфіга собі може! 350 тисяч! У-ху-ху! То ніфіга собі ми спіймали, звісно. 4 плюс 5 по зірочкам. Нема плюсових плейстайлів, але є звичайний finesse, easy pass, тікі-така, flair, trivela. Блін, прикольна картка. Прикольна картка. Я думаю, що вона стає в основу замість золотого Діого Жоти, який в нас стоїть наразі. Та, і нового Діого Жоту, судячи з цього, ми збирати не будемо. 77 на 2. Ну давайте, я казав, що в них завозить. 77 на 2 це імба. Це імба.
Опа! Опа, а це Віктор Циганков! Тут навіть не треба здогадуватись, хто це такий, це Віктор Циганков! 83 рейтинг, якому я реально радий. Ну от щиро радий, бо я його ще, до речі, ні разу не ловив. Прикольна картка, яку, до речі, можливо, ми якраз в еволюцію закинемо. Тож не забуваємо телеграм-канал, підписуємось, беремо участь в опитуванні. Так, з паків залишилось зовсім небагато, всі вже 80+. Окрім цього, мегапак та пак за 100к. Знову пак за 100к. Пані та панове, друге відео поспіль і знову пак за 100к. Ну. Хіба не це варте вашої вподобайки? Під цим відео? Мерщій поставили і погнали далі. Так, 80 на 2. Давайте почнемо з нього. Давайте почнемо з нього. Інформ? Хто це? Хто це? Who is that? Who is that? Who is that? Хто це такий? Хто це така? Хто це така? Це інформ, так? Це ж інформ. Це 86-та хардер? А статки то солідні, 90-й дриблінг, третій pace, перші удари, четверті паси, 80-та фізика, ще й playstyle плюс є. Непогано. 20 тисяч, нічого вона не коштує, але, блін, картка цікава, і я думаю, що, ну, принаймні на замінку в наш склад вона точно стане. Я хочу мінімум один walkout. Мінімум. Мінімум один walkout. 82 на 2. Поїхали. Віллі Орбан. Я скіпаю. Sorry. Sorry, але я скіпаю, я розумію, що це Віллі Орбан. І це мені не цікаво. Ну як 82 на 2 може випадати максимальний 83-й контора, прокидаємось, давайте. Сезон FC 25 офіційно розпочато, і ми вже почали будувати свої склади. Та якщо ви хочете побудувати максимально крутий склад, в цьому вам допоможе LEMAFUTCOINS, надійний та перевірений продавець монет. LEMAFUTCOINS – це про 100% гарантію доставки, роботу 24 на 7 та максимально вигідний курс на ринку. А окрім цього, за промокодом MARKESFIFA ви зможете отримати ще й 10% знижки на купівлю монеток. Ну що може бути краще? Та нічого абсолютно. А окрім цього, я вам ще скажу, що в інстаграмі LEMAFUTCOINS, посилання, яке я звичайно залишаю в описі під цим відео, триває розіграш новенької FC 25. Тож якщо ви десь не встигли чи не було можливості купити гру, то обов'язково переходьте по посиланню в описі під цим відео та беріть участь в розіграші. Бажаю всім удачі. Давайте, дякую вам за Клаудію Пін, дуже дякую. І спорту, ну прям, ну дуже вам дякую. Дякую за інформа, хардер, але давайте, давайте, давайте ще walkout а 82 на 3, let's go. Ні. Це не МБП. Було б цікаво, було б прикольно, було б смішно, але це не МБП. Це не МБП, я без поняття. Хто це? Це Бурді. Та що знову 83 рейтинг? У нас знову обмеження якісь наклали, чи що? Я не розумію. Так, 84 на 2 мегапак та пак за 100к. Ми відкриваємо спочатку мегапак, потім 84 на 2, потім пак за 100к. Так і будемо робити. Мегапак. 30 предметів.
18 рарних, 10 з них гравців. Ну, 10 за 30, да? Поїхали. Walkout є! Я ж казав, що буде один walkout. Я казав. Це що? А, це Жоао Кансело, а я сподівався, що це містер. Але ні, це Жоао Кансело, але тим не менше, працюємо, працюємо. Я знав, яку футболочку сьогодні вдягати. Жоао Кансело, welcome to the squad, buddy. Блін, класний лівий захисник, але шкода, що він по лінкам мені, напевно, не зайде. Ну ніяк. У, Бісек під нову еволюцію, до речі. До речі, цей теж варіант під нову еволюцію. 1000 монеток, непоганий пак. Дуже класний мегапак. Напевно, один з найкращих мегапаків, які в мене були. Так, 84 на 2 і Jumbo Rare. В принципі, задачу мінімум ми вже виконали, але задача максимум спіймати ще одну картку RTTK. Я дуже хочу. Я вірю, що з цих двох паків ми можемо це зробити. Давайте 84 на 2, і тут я одразу бачу. Я не бачу тут walkout у, боже. Це знову Мане. Чи Кулібалі, чи хто це? Мане. Кулібалі. О боже, 2 84. Мене засудили. Пенальті. Пенальті. Пенальті в ворота EA Sports. Так не можна, люди. Пак за 100. Давайте візуалізуємо на секундочку RTTK картку. Оцей прекрасний walkout, який ми вже сьогодні побачили. І відкриваємо. І бачимо той самий walkout. Не бачимо. Але walkout є. Я ж сказав, що walkout буде. Who's that? Це Родріго? Це Родріго? Скажіть мені, що це Родріго. Скажіть мені, будь ласка, що це Родріго Гоєс. Так. Це новий правий вінгер, інформ чи Колісе. Так, він не багатько коштує, але от Родріго. 150к! 150к! Тільки Родріго і Клаудія Піна разом більше півмільйона монет коштують. Сьогодні просто неймовірний дроп. Він просто якийсь казковий, він просто неймовірний пак за 100к. Дійсно, блін, за 100к, адже тут Родріго за 150, це просто неймовірно круто. Це точно заслуговує вашої вподобаєчки під цим відосом, тож не забуваємо це робити. Ху, а я тут задоволений. Що ж, знову ж таки, робимо порівняння те, як виглядав наш склад перед даним пакопенінгом. Там в нас тут новинки були, це Діого Жота та Алісон. До речі, прокачав я все-таки Рейндерса до кінця, Вернер, всі прокачані, Жезусік, Моліна, всі-всі-всі прокачані, Тюрамчик, до речі, за якого ви голосували в телеграм-каналі, зібраний. Я його вже трошечки опробував, не вирішив не робити з цього відео, адже, ну, не сказати, що він мені сильно зайшов, та в будь-якому випадку на твічі ви можете все це побачити. Тож такий в нас був склад до цього пакопенінга. Ну і що сталося з ним після. Ось так він і виглядає. Так, є питаннячко по лівому захисникові Юрій Берчиче. Тому я думаю, що якраз ці еволюції, які наразі мені доступні, які я ще не використав, я і пущу на те, щоб проапгрейдити лівий фланг оборони, бо нам сюди треба якийсь, бажано іспанець з Ла Ліги або з Ліги F, тому треба подумати, кого можна взяти. Опитування, знову ж таки, буде в телеграм-каналі, обов'язково не забуваємо переходити по QR-коду, підписуватись та брати участь в опитуванні, адже це додає інтересу як мені, так і вам. Окрім цього, Клаудія Піна — це класне підсилення, вона ідеально прям стає на ЦАПа. Якраз на лівому вінгері, я думаю, їй можливо не вистачало би пейсу, але там в нас є Squad Foundations, картка, в якої є якраз все прекрасно по пейсу, яка не раз виходила в матчах, які я грав, і доволі таки непогано підсилювала склад. Тож поки що пограємо з нею, а далі подивимось. Можливо, в подальших пак-опенінгах нам повезе ще трошечки, і ми підсилимо і цю позицію також. Наразі такий склад, якщо у вас є якісь пропозиції по тому, що можна змінити, можливо, когось поміняти, можливо, когось з замінки чи з резерву дістати і поставити в основку, то обов'язково залишайте ваш коментар під цим відео. А зараз я дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що вам воно сподобалось, адже мені так точно сподобалось. Що ви не забудете вліпити вашу вподобайку, підписатись на канал та інші соцмережі, такі як Twitch та Telegram-канал. Не забуваємо про це, всі корисні посилання є в описі під цим відео. Якщо потрібні монетки, звертаємось до LEMAFUTCOINS. А зараз я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, все буде Україна. Всім.